Коли треба дивитись на місяць? А на що вам треба дивитись на місяць? Ну, можете сьогодні вийти подивитись на місяць, молодик у нас. І, до речі, починати що ще можна. У нас дев'ятнадцятого, здається, числа у нас повня. І дев'ятнадцятого числа у нас дуже така, може бути повня емоційна, скажімо так. Тому що там водолій, а це про стосунки часто. Коротше, дев'ятнадцятого числа потрібно буде прям... Якщо у вас з'явиться бажання з кимось повиясняти отношення, як то кажуть, то е, і якщо ви не готові розставатися з цією людиною, то треба поїхати подалі від цієї людини. Тут гороскопи? Ні, це не гороскопи. Я не роблю прогноз, як такий прогноз, я просто вам показую поле енергії, в яких ми можемо перебувати. А тут я або розповідаю про енергії дня, місяця, або я читаю психологічний портрет особистості по вашій даті народження через енергію архетипів Таро. Ні, я не гороскопи. Я не гороскоп. А як же місяць побалакати? Ой, ви зорі ясні тихі місяць, мені де ж ви бачили більше кохання. Е, можна, можна побалакати взагалі, це з небом розмовляти взагалі чудово. І, до речі, сьогодні можете поговорити, і краще, краще з небом, аніж придумувати собі якісь там негаразди в житті, тому що сьогодні можна собі так надумати, що воно здійсниться. Та я знаю, що ви рефліті. Я буду вам бажати, друзі, гарного дня, приємного вам.